Тенденція змінюється, і зараз все більше людей не кажуть, що я хочу бути схожим на того, а я хочу знайти себе, я хочу знайти свій стиль. Свій стиль – оце дуже великий запит на сьогоднішній день. Люди думають, люди почали думати, і вони набагато почали бути, знаєш, усвідомленими. І другий момент – це, звичайно, мені щось подобається, але я хочу знайти себе. І те, як ми працюємо, ми не перевдягаємо. Я ніколи не перевдягаю людину просто, бо мені здається, що так буде красивіше. Ні, важливо дуже знайти, а що всередині цієї людини, а що насправді їй подобається, а з якого вона походження, а яке в неї хобі, а де вона живе, а чи комфортно їй буде знаходитись в цьому одязі. У мене в чоловіки зазвичай, коли до мене приходять клієнти, вони всі відправляють м- там Бекхема, всі, от, знаєш, я хочу виглядати як він, і в костюмі. Я кажу, добре, ну, типу, добре, так можна виглядати, це не проблема. А запитую, ким ви працюєте, який у вас спосіб життя? Людина каже, я працюю онлайн, їжджу постійно на машині.